Друзі, продовжуємо огляд вишиваночок із заходу України. Показую вам нову розкішну колекцію з льону. Поїхали. Ось така крутезна модель в такому графітно-сірому кольорі. Теж за прайсом вона йде чоловіча, але її теж обожнюють і жінки, і чоловіки. Тут оця грудна частина йде практично до талії, тобто досить масивно виглядає і багато. Далі тут йде ось такий відкладний комірець і йде потаємна блискавка, тому у вас є можливість носити як в застебнутому вигляді, так і в застебнутому. Далі по рукавчиках йдуть класичні ось такі манжети. Тут все теж гарно зроблено подвійно. Два гудзика, ось так от вам показую. Якісне ляне полотно, вісімдесят відсотків льону і вишивка, погляньте, ось така біла з сірим. Далі на модельки є ось такі розрізи, тому можна одягати як на випуск з брюками, з джинсами, так і в заправочку. І ця модель є ще в двох кольорах, які саме зараз покажу. Погляньте, ця модель є в розкішному зеленому кольорі. Ось так от вона виглядає. І показую вам огляд ближче. Ось так от. Комірець, блискавка, розшита вся ось ця груднина. І погляньте, дуже якісний фабричний пошив, всі шовчики технологічно закриті. І ось тут повністю все подвійне. Тобто дуже така добротно пошита модель. Тут так само маємо планочку, вишиті манжети і два ось таких прозорих гудзика. Ця вишиваночка в розмірі сорок шість. І є, приїхала учора, ось точно така сама в розмірі сорок чотири. Її ще не розвішувала, тому що хочу теж попрасувати. Тому у вас теж є можливість замовити або ось так парно у форматі Family Look, тому що ці фасони поєднуються і гарно пасують як жінкам, так і чоловікам, так і окремо. А для тих, хто хоче ще побачити, який є колір, зараз покажу. Погляньте. Ось така розкішна темно-синього кольору вишиваночка є в цій модельці. Ось так от це виглядає. Комірець, планочка, потаємна блискавка, гарний якісний фабричний пошив, широкі класичні рукавчики з ось таким манжетом і два гудзика. Ось так от виглядає. Так, два розрізи по бокам. І ця модель в розмірі сорок чотири. Підходить на есочку і емочку чоловічу, на середній і високий зріст, тому що рукавчики, в принципі, довгі. Але якщо потрібно, я зроблю коригування. І зараз розкажу по цінах на ці розкішні вишиванки. І так, вартість на ці вишиваночки до кінця березня усього три тисячі двісті. Нагадаю, сірий, два, дві зелені сорок шість і сорок чотири і одна синя сорок чотири, сіренька сорок шість. Тому, кому актуально, завітайте в торговий центр Дніпро, Пастера шість А, локаційно в центрі залу. Або роблю відправочки новою та Укрпоштою.